Його депутата.
Ну, вже другий день підряд, якби депутати перебувають тут на, на, цьому, на цій площі, ну, біля пам'ятника захиснику вітчизни. А, дуже проста ситуація. Тобто, продовження збору підписів нашої акції спільної думки. Вчора і сьогодні тут ми старалися переконати владу, що доцільно використати ці кошти не так, як вона хоче. Тобто мерія, в принципі, планувала і надалі, не зважаючи на підписи людей, не зважаючи на думку депутатів, не зважаючи на думку людей, далі якби продовжити і розпочати роботи по реконструкції, по вкладенні костки тут на, на цьому місці. Як ви бачите, ну, нормальний абсолютно пам'ятник. Вот. Дивує мене дві речі насправді. Перше за все, традиційно, на жаль, і мені сумно з цього приводу, що е, рішення і, і кошти виділяються абсолютно на ті речі, які не потребує місто. Ми пам'ятаємо скейт-майданчик, який робився, ми пам'ятаємо інші е, об'єкти, які постійно міська рада так само зроблена, і, і зараз знов грибок там, і, і невідомо, які, скільки там грошей пішло на ці, на ці справи. Тобто, ну, чому завжди отакі, е, таке якби, відношення до бюджету, як ну, невідомо до якихось грошей. От. Тому мене це обурює. І друге, я не думав, що міський голова настільки підставить Бориса Петровича Клімчука, що, що ну, доведе до, до такого. Тут все одно ж пропозиції йшли від, від міської ради. І я розумію, що Борис Петрович якби дуже ну, зайнятий чоловік, і в нього там немає можливості об'їхати всі об'єкти, які вони фінансують з обласного бюджету. Ну, але це просто ну, реально якась подстава, тому що зробили б ту дорогу і були б всі довольні. І люди задоволені, і влада, і депутати, і область. А тут якби ну, починається таке, що чи, чи місцеві не розібралися, чи не хотіли, чи, а область якби, ну, фінансує ті речі, які, ну, в яких нема потреби. Тобто у нас є багато інших речей, інших проблем, інших абсолютно об'єктів, які потребують. І про це всі знають. І той водоканал, ті постійні пориви, двадцять п'ять-тридцять відсотків води, яка уходить, не доходячи до споживача. От, теплокомуненерго, житлово-комунальна сфера, дахи, все, тобто дороги. От, у нас ну, в жахливому стані будь-яка дорога, що, що на Луцьк, що на, е, цей, що на Іваничі. От, е, тобто туди є куди вкладати кошти, є е, можливість знову ж таки цю дорогу зробити імені Красова, комунікації там зробити, там, там, там. Ну а ми займаємося от таке.
Що саме сьогодні зробили депутати і що планується зробити в четвер?
Ну, сьогодні вівторок ми е, назад поклали тру, е, плити, е, далі е, Сьогодні ми назад поклали плити, піском підсипали частину цих плит, ви, ну, зробили таке невеличке планування. В четвер ми плануємо теж прийти сюди, ще більше облагородити це місце. От, і для того, щоб це, щоб помалювати, для того, щоб якось, ну, його прикрасити, бо в принципі там великих я не, не бачу зусиль. Тут Василь Степанович нормально справляється, Бутинець.
Чи запрошували, чи запрошували ви представників влади для якогось там компромісу, вирішення питання?
За з доглядом за цим благоустроєм. Ну, в принципі, нас ніхто нікуди не запрошував.
А були якісь звернення там по поводу тої дороги? Що робити?
Ну, ми, наприклад, протягом суботи-неділі е- зібрали там, ну, десь шістсот підписів чи сімсот. От.
Ще й плюс сьогодні.
Так, і сьогодні. І е, в понеділок лист був направлений е, до Бориса Петровича Клімчука, от, з проханням, з інформацією, з фотографіями, от, про те, що якби, ну, ми не то, що проти, ми за те, щоб якби, кошти були використані ефективніше.
Бориса.
Віктор Сапожніков іде на діалог?
Та він відпустить, наскільки мені відомо, я не знаю, тобто він не, не, не на лікарняному, я не знаю, тобто, ну, його немає, наскільки нам, ну, поінформований.
На лікарняному є інформація, ну чи, чи...
Тобто. От, запрошували вчора е, першого заступника секретаря, ну, але він не з'явився.